Ой, друзі, що до мене приїхало, як я його чекав, ви собі просто не представляєте. Дивіться. Ось так. Це в нас гравер акумуляторний від фірми Worx чи Worx, якось так. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковки і тесту. Я вам чесно скажу, я аж руки потираю, це мені як мед до чаю. Погнали.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Давайте ми цей коробочок закриємо. Він нам не потрібен, на бік відставимо. Підписник мені прислав викрутку акумуляторну оцеї фірми Worx. Вона мені дуже сподобалася, я її також хочу собі придбати, але я з самого початку придбав собі для дрібних речей ось таку. Це теж топчик за свої гроші, я вам чесно скажу. Викрутка від Worx цієї фірми можна взяти на AliExpress за 1000 гривень, 1100 в тому районі. Мені багато людей в коментарях писали: Вова, та вона півтора штуки, можна шурупокрут взяти. Так, але треба моніторити, друзі. Я вам потім покажу, що я цю викрутку візьму за 1100 гривень. Легенько. Мені підписник навіть в телеграмі скидав, каже: Вова, вже можна взяти її за 1000 гривень з кодами, ось мені посилання скидував. Я кажу, я зараз всі гроші потратив, бо заказав цю і собі гравер заказав, бо гравером я більше працюю, та викруткою також працюю, але хоча в мене вже оця є. Така, що в мене буде викрутка, це 100%. А в пріоритеті я заказав собі гравер, тому що я багато працюю. Добре, це відставимо. Ви скажете: Вова, та в тебе є гравер мережевий, в мене є від Дніпро-М, який працює вже 3 роки. Так, але це не то пальто, це шнурок. Оце все постійно під столом валяється. І він габаритний, цей дуже компактний, акумуляторний, десь підлізти, це топчик. Має бути два гравера, так як має бути декілька шурупокрутів. Я зараз тим людям об'ясню, які не розуміють того, які не працюють з тим. Наприклад, шурупокрута має бути в майстерні 3 шурупокрута, це мінімум. Ну, 2 то є мінімум шурупокрута. Чому? Тому що на один шурупокрут ти ставиш одну оснастку, тобто там свердло якесь, а на другий шурупокрут ти ставиш бітку. Коли ти працюєш з деревом, ти береш одним шурупокрутом, прокручуєш, другим закручуєш. Тобі не потрібно оснастки переставляти. Це дуже пришвидшує роботу і дуже комфортно. Повірте, кожен раз відкручувати патрони, ставити бітку. Я розумію, хтось скаже, та насверлив тоді бітку поставив. Ні, так воно швидше працює, повірте. Так же само і з гравером. У мене буде один гравер, тут буде стояти, там, наприклад, оснастка по дереву, по пластмасі, а на другому буде для зачистки акумуляторів. Так що ось так, я думаю, всім пояснив. Тепер перейдемо до розпаковки, бо я кажу, я руки потираю, я так давно її хотів. Капець, дивіться, відкриваємо. По характеристиках, ну блін, по пасті тут нічого не пише, ми на AliExpress, напевно, зайдемо, почитаємо. Ця викрутка потужна, вона 8-вольтова, 6,6 Вт. Тому сьогодні ми, звичайно, її попробуємо розібрати, бо підписника викруткою не розбирав, не хотів покоцати, воно не моє. Своє я буду розбирати, вам показувати, як всередині все виглядає. Дивіться, як воно упаковане, просто.
В комплекті в нас йдуть насадочки, шнур зарядочки, навіть якийсь пастогой, чи що це, паста алмазна якась для полірування. Також войлочні насадки для полірування, також нождачка, насадка в нас, на цю у нас оснастку гумову. Закручуєте, ставите нождачку і можете щось шліфувати. Камні зачисний, це в нас по металу вони йдуть ось такі. Також, що в нас ще йде? Це в нас з алмазним напиленням такий круглий. Сверла в нас йдуть, нумерація в нас не промальована. Ну, це, напевно, десь, напевно, трійка, четвірка в тому районі. Також навіть в комплекті, яким я користуюся, заказував з AliExpress, ось таке. Це в нас оснастка йде дуже прикольно підходить для роз'ємів Type-C, тому що розмір ідентичний, що товщина Type-C, що оцеї оснастки. У мене таких дві є, одна вже згоріла. І також кругле, і таке в нас загострене. Також в нас є щіточка по металу. Бачите, можете насилити. Так що наборчик жирний, я вам чесно скажу. Дивіться, як класно вони зробили. Ключик вставляється сюди. Ось так вставляється. Коротше, супер. Давайте перейдемо до викрутки. Просто тут все прогумоване. Це все гума в руках. Дуже комфортно. Блокування класне. Порівняно з Дніпроемом, я вам покажу. Дніпром я не маю нічого проти. Кажу, 3 роки він колбасить, має підтримку обертів. Ну оце блокування шпинделя оцього, то просто якийсь трешняк. Кусок цвяха обрізали і запхали. Оце пальці постійно собі тут їх обкоцуєш. І воно працює дуже погано. Цей метал якийсь м'ягенький вони поставили в Дніпром. І воно от, ну от притискаєш, ну от подивіться, яке рубане. Я вже казав, що тут якимось термоклеєм залию, тому що тут просто треш. Ну, користуюсь і все ніяк часу руки не доходять, щоб тут залити і зробити ту нормальну кнопку. Потім, можливо, зроблю огляд на нього, розберу, почищу його. Хоча я його вже розбирав, бо мені тут шнур переламався. І бачите, я вже ту штуку забрав і перекрутив. Цей гравер, дійсно скажучи, я вам кажу, класний. Тут теж гумове, я його купляв, не пам'ятаю за скільки. 1000 з чимось гривень разом з комплектом. Добре, не факт, перейдемо до цього. Так, а це то просто топчик. От подивіться, розміри ще раз вам покажу. Ось. Оце гравер і оце гравер. Бачите? Це акумуляторний, мені не треба шнурки тягати. Так, що в нас тут? Охолодження у нас на двигун йде. Включення. Ага, він зразу працює. Подивіться, яка підсвітка зони. Ну, не топчик. Виключаємо. В нас регулювання швидкостей. А ну, включаємо. У нас 1, 2, 3, 4, 5 регулювання швидкостей. Все дуже плавно і чітко працює. Виключаємо. Зарядочка в нас Type-C. Що в нас на самій викрутці пише? 8 вольт. Від 5000 обертів до 28 тисяч обертів, то просто капець. І цанга в нас 3,2 мм. Так що ось так. Цанга, блокування. Ну подивіться блокування, дивіться, а ну зараз спробуємо.
Прокручуємо. Так, ага, закручуємо. О, дивіться. Ну, що не можна таке зробити? Дніпром, алло, алло. Дивіться. Оце просто, блін, рукою затягнув і все, і працюєш. І дуже добре тримає. О, кнопочка. Просто кнопочка. Коротше, виглядає вона дуже круто. Давайте спробуємо нею щось попиляти. Давайте спочатку по характеристиках і по ціні. Бо тут в інструкції більше нічого немає. 8 вольт і все. 8 вольт, тут має бути два акумулятора по ходу. Ну нічого, ми сьогодні її постараємося розібрати, розберемо, подивимось. Ціна на даний час на AliExpress 1482 гривні. Це саме дешевше по ходу. Ні, 1000, та, 1482, є за 1000, ні, це вже викрутка, 1584. Це теж викрутка. Ну, викрутки це топові, я реально. Я посилання також залишу на викрутки, викрутки топові, бо я собі також хочу заказати. А вон, дивіться, Worx викрутка 1254. Але там звертайте увагу, там є різні варіанти. По чому? По крутному моменту, тому що ціна може бути різна. Тут, походу, в нас без кейса, просто 1254, це я за викрутку говорю. А тут вона коштує 1500. Ось ця в мене була на огляді, це топчик, я вам чесно скажу, топчик. А це в нас тепер гравер. Давайте подивимось відгуки, що люди пишуть. 4,9, люди задоволені. По характеристиках, що тут у нас пише? Worx чи Worx, 8 вольт, роторний інструмент, USB зарядний пристрій, електричний, міні-дриль гравірувальний, шліфувальний, полірувальний верстат, акумуляторний. Потужність двигуна висока, ефективність від 5000 до 28 тисяч обертів в хвилину. Це дофігіще, я вам скажу. Тонкий корпус, висока якість, більша зручність для фіксації. Так, низький рівень шуму, в нас до 60 дБ, довший термін служби батареї, дві батареї 14650 по ємності 1000 по 1000 мА, 1 ампер час. Так що в нас два акумулятора 14650 по 1000, у нас на 2000 мА акумулятори. Так? Ну, в загальному вважається, збірочка у нас тут 2S, це 1000 мА. В детальних характеристиках, як ви бачите, в них ще є варіант трошки слабшого гравера. Це в нас, дивіться, вони тут все розписали детально. То, що заряду вони не розписали. В мене модель виходить WX106, а є ще WX750. І тут в меншої потужність 20 Вт, а в цієї, що в мене, потужність 64 Вт. І тут також вони прописали робота. Це в нас, походу, по-англійськи 12 хвилин, типу, по металу щось робити. І drilling, типа отвори чи що, отвори 304 штуки PC показують. Типа, я так поняв, по дереву 304 отвора можна зробити. І характеристики дуже відрізняються, тому що габарити, подивіться самі, які, бачите.
Дуже маленькі габарити, оце, і це взагалі можна підлізти де хочуть. Ну і потужність, звичайно, потужність тут більша, тому що у нас тут 8 вольт, 64 Вт проти 20 Вт. Оборотів більше і тут п'ятий level пише, тут тільки третій. Якось так. Давайте ще по зарядці вам покажу, бо тут нічого не вказано, з якою швидкістю вона заряджається. Я її підрозряжу і подивимося, скільки ватт вона заряджає, бо тому що тут нічого не вказано, ніякі детальні характеристики. Щось я не бачу тут інші, інші і все, більш нічого. Так, вставляємо. Так, дивимося на ватметр. Ну, я був включав, коли вона мені прийшла, вроді я трошки підзарядив. Чи 15 Вт, чи 18, 11, 11 Вт. Бачите, але вона дозаряджається. Я думаю, до 15 Вт вона буде заряджатися, бо я бачив, дивився, що вона 15 Вт заряджається. Це дуже швидко. Коротше, 2 ампера, 2 ампера спокійно вона заряджає. Бачите, в мене тут декілька, ну, остання поділка заряджається. Коротше, швидко буде заряджатися. Це вже мені подобається. Так що по ціні, по характеристиках я вам показав. Погнали до праці, щось будемо тестити, пробувати. Взяв я брусочок, зараз візьму декілька акумуляторів, як нею працювати, комфортно чи некомфортно. Так, давайте спочатку візьмемо по дереву. По дереву візьмемо, ну що тут по дереву, тільки одне це по дереву. Візьмемо трошки більшу оснастку, ось звідси відкрутимо. Давайте я візьму звідси, відкручу. І де мої кусачки, і попробуємо по дереву оцею попрацювати. Це я по пластику працював. Як вона пиляє, потім візьмемо акумулятор. Більшість я буду нею працював, це зачищав акумулятори 18650. Ну, я не знаю, під цю оснастку цанга в нас не підійде. Цанга в нас відкручується, тому що не підійде, бачите? У нас тут не 3,2, тут більше. Тут більше. Цанга в нас міняється, цанга в нас має мінятися. А ну, давайте ми попробуємо з Дніпроема відкрутити і поставити з Дніпроема. А ну, поставимо з Дніпроема. Я думаю, цангу можна поміняти. Ставимо з Дніпроема. Так, вона вставляється. Ставимо сюди другу цангу. Ось так. Зараз чекайте, бо зараз би поставив. Ось так, так, так. Закручуємо. Так що цангу ви собі можете міняти. Бачите, без проблем. Різьба в нас сходиться, все сходиться. Закручуємо, ставимо цю оснасточку. Бачите? Все заходить, як має бути. Як діти в школу 1 вересня. Дивіться. Все. Закрутили, оснастка в нас тримається. Ну, тримається, тримається, можна дотягнути. Так що можна і з Дніпроема брати. Ну, цаца, цаца, ні? Давайте по дереву щось попробуємо. Давайте. Підтримки обертів, я так поняв, тут немає. Так, це в нас максимум. Давайте мінімум. Це ми відставимо. Це ми відставимо. Включаємо на мінімалці. Отак, пробуємо. Можна щось гравірувати. Ну, воно тут дурі немає, явно. Більше. 2. Давайте ми просто кут зачистимо. Дивіться, яка підсвітка робочої зони дуже крута.
Та все, ти можеш зачищати, народ. Дивіться. Можеш гравірувати спокійно, дивіться. Це на другій швидкості, народ. Третя. Зробимо всередині такий прорізь, протайчик. Та вона тягне, я вам скажу, дивіться. Ось так. Давайте зробимо таку потаїнку. Ну, тут її слабенько, вона далі. Давайте максимально. Поїхали. Та що я вам скажу, дивіться. Бриє, бриє. Що ще треба? По дереву. Красота, народ, красота. На максимальних це топчик, я вам скажу. Давайте скрутимо. Говорю, на мінімум, давайте виключимо. Поприбираємо стіл, давайте попробуємо позачищати акумулятори. Так, поставив я оснастку по металу. Попробуємо позачищати акумулятори 18650. Для чого вона і бралась? Бо мені потрібно багато зачищати. Цим, звичайно, я зачищав, я буду зачищати, але це некомфортно, воно трошки тяжке. А цією штукою давайте ми включаємо. Так, у нас перша швидкість, друга, давайте на третій, попробуємо. Дивіться, як комфортно. Я беру ось так в руку, дивіться, ось так. І я собі працюю. Трошки не стягую, давайте на четвертій. На четвертій буде працювати просто супер, дивіться. Зачистив? Зачистив. Наступний. Що ще потрібно, народ? Дивіться, як швидко і комфортно. Зачистив акумулятор. Наступний. Тобі не треба дрота тягати з собою. Це дуже легко, повірте, дуже. Все, зачистив. Наступну сторону. Шикарно, подивіться. Взяв трошки посерйозніший, з нікелевою стрічкою. Пробуємо. Тут ще можна нікелеву стрічку відірвати. Давайте виключимо. Ось так ми її ще можемо підірвати трошки, бо тому що вона тут ще в нас трохи, як то кажуть, є за що взяти. Ага. Другі кусачечки. Ось ці. Ці зараз відірвуть. Ось так. О. Отак. Все, зачистили. Тепер беремо гравер, включаємо. Поїхали. Ну, красота. Красота просто нереальна. Я довольний як слонь, повірте. Дивіться, нікелева стрічка. Блін, це не мережева, той шнурок вічно тягаєш, і вона важка. Це дуже швидко. Ще один акум. Поїхали.
Цаца. Наступна сторона. Ну, народ, ну блін, ви самі все бачите. Це, щоб ви розуміли, це не тільки акумулятори зачищати, це працювати по дереву, різьбити щось, гравірувати щось на металу. Є алмазні насадки, ось, наприклад, візьмемо алмазну насадку, давайте щось награвіруємо. Ось ця кругла, зробимо гравірацію, зараз візьму кусок металу. Ну тут така собі, якщо чесно, напилення. У мене є краще, зараз я візьму краще, покажу, як можна написи робити на металі ось цим гравером. Ну, ось можна гравірувати без питань по металу, що ви хочете. Гарно промалювали маркером і повторюєте контури. Там кепі, давайте Е. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Це я взяв грубу оснастку. Якщо взяти ось таку тончу, це буде ще акуратніше. Є тончі, ще акуратніше може. Це от можете різьбити по дереву. Ось такими от насадками ви різьбите по дереву. І пластик можна пиляти. Все, що хочете, все, що забажаєте. Гравер – це така крута штука, що я вам чесно скажу. Деколи щось треба щось зачистити в такому місці, що ти не підлізеш. Берете ось такі насадки, ось такі щітки, підлазите, все шліфуєте, все чистите, все без питань. Тепер давайте спробуємо її розібрати, подивимося, як там все всередині зроблено, чи можна з часом собі перепакувати акумулятори. Але формат акумуляторів у нас є, значить з часом можна поставити більшу ємність, перепакувати, якщо вони здохнуть. Але зараз на даний час, блін, це просто топчик. Я не розчарувався, що я її замовив. Дивіться, як все гарно, красиво зроблено. Двигун у нас маркірований, це у нас RS 380 двигун DC 7,2 вольта. Зроблено все гарно, якісно. Подивіться, ось наш вал. Вал у нас стоїть на підшипнику або на втулці. Ану, блокування шпинделя в нас латунна. Ось така, це трошки погано, але я думаю, воно буде служити. Бачите, оце в нас латунне. Оце в нас, походу, латунь чи щось такого плану, бачите, не з металу. Але тут у нас стоїть втулочка, бачите, де ходить наш сам вал. Не втулочка або підшипник. Ні, мені здається, що це сам підшипник такий маленький стоїть тут. Тут все гарно зроблено, товсті провода, як ви бачите, АВГ, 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 напевно, десь 18, 16 в тому районі. Два акумулятора в нас. Зарядочка ось так реалізована. Давайте я вам піднімлю, покажу. Ось наша плата, сама тут кнопочки.
Кнопочки залишимо. Подивіться, ось так. Всередині все зроблено, все дуже гарно і красиво, якісно. Самі все бачите. Давайте назад акуратно поставимо. Все в посадочній, все сідає, все чикібарі, я вам кажу. О, наше оце впало. Підсвіточка наша випала, ну то нічого, ми поставимо сюди. Що би я ще хотів тут додати, яку щіточку, якщо вуркуси будуть мене дивитися, тому що оця вже пилюка, бачите, залетіла від дерева. Ось тут. На цю плату від дерева залетіла. Хоча тут у нас все вкрите, але двигун тут відкритий. В загальному я би поставив сюди якусь щіточку, тому що ось тут, де підсвітка на підсвітку чіпити щіточку, можливо, я потім сам доставлю, щоб пилюка сюди не залітала. Якщо ти робиш щось таке, от як по дереву і так далі. Так зроблено все дуже гарно і шикарно. От самі все бачите. Кнопочка сюди реалізована, акуми можна буде перепакувати. Так що, блін, все шикарно, я вам чесно скажу. Друзі, все я зібрав. Бачите, ось цей от отвір, тут десь міліметр. От там би була якась щіточка, було б взагалі топчик, я вам чесно скажу. Тепер в загальному підсумуємо. На мою думку, якість, ціна тут 100%. Комфорт користування, я вже можу вам сказати, бо я вже, бачите, 4 акумулятора зачистив і дуже комфортно. Оце вони зробили дуже круто. Дуже тоненьке, що ти береш ось так в руку і ти собі зачищаєш. Бачите, я ось так. Акумулятори зачищаю, беру ось так, можеш так зачищати, як тобі комфортно. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Вже хочеться зачищати акумулятори, я вам чесно скажу. Їх багато, але це просто дуже комфортно.